Добрий вечір, діти. Значить, що ми сьогодні маємо з вами зробити? Ваше завдання – створити презентацію, як ми її створювали на попередньому уроці. Це правою кнопкою миші, команда «Создать», презентація Microsoft PowerPoint. Презентацію назвати «Материки та океани». Материки та океани. Є. Це назва нашої майбутньої презентації. Це вам потрібно буде зробити вдома, передивившись це відео. Значить, створили презентацію, назвали її, клацнули, зафіксували і два рази натискаємо, відкриваємо її. Відкривається наша презентація. Якщо у вас таке віконечко, як у мене буде, значить просто його закриваємо. Нагадую, що на сірий фон треба клацнути, тоді у нас запуститься наш перший слайд. Що ми робимо? Нам потрібно в заголовці файлу, тобто у нас дві маленькі рамочки, в яких нам потрібно написати назву нашої презентації, а тут внизу автора. Тобто робимо те ж саме, як і на попередньому уроці. В заголовку клацаємо, пишемо «Материки та океани». Є. Внизу клацаємо, пишемо автор. Є. Рамочку можна з автором зменшити, так, хапаючи за куточок. Далі, знову ж таки нагадую, щоб перемістити текст в презентації, треба хапати не сам текст, а хапати його рамочку. Тобто наводимо на нього мишку, лівою кнопкою затискаємо, нібито хапаємо, і тягнемо туди, куди нам потрібно. Назву сюди, точніше автора, а назву трошки по центру. Є. Далі, що ми робимо наступне? Наступне, ми додаємо дизайн до нашої майбутньої презентації. Для цього вгорі натискаємо кнопочку «Дизайн». Обираємо ті дизайни, які нам пропонує PowerPoint. Дивлячись, яка версія у вас стоїть PowerPoint, дизайни можуть трошки відрізнятися, так? Тобто різні види дизайнів можуть бути. Якщо верхній рядочок вам не сподобався, можна натиснути стрілочку, тобто розвернути додаткові дизайни. Обрали той дизайн, який вам подобається. Так, який мені, я оцей візьму. Так. Клацнули на нього, він зафіксувався. Далі, якщо потрібно, міняємо сам текст. Нагадую, як це робиться. Треба виділити текст. Да? Далі. Перейти на вкладку «Головна», тобто на вкладці «Головна» у нас знаходяться інструменти роботи з текстом. Перейшли на головну, і тут ми можемо обирати шрифт для нашого тексту. Нагадую, що не всі шрифти бачать українську мову, тому будьте уважні. Підбираємо шрифт, який вам подобається, більш-менш так.
Так, який мені обрати, навіть і не знаю. Ось цей, мабуть, оберу. Є. Далі розмір можна обрати шрифта. Я поставлю десь 6,60. Так. Далі, що ми ще можемо поміняти у тексті? Я вам про це казав на попередньому уроці. Коли ми виділили текст мишкою, у нас вгорі з'являється панелька средства рисування. Ви натискаєте, і тут ви можете обирати або рамку навколо тексту, ось стилі рамки саме, дивіться, якщо я буду наводити, ви бачите, що рамка навколо тексту починає мінятися. І ефекти, заливки, контури самої рамки, ви бачите ось три інструменти. Мені не потрібно міняти рамку, тому я їх не застосовую. Мені потрібно змінити лише текст. Ось це стилі тексту. Ось три букви А, але їх тут не три, якщо ми натиснемо на стрілочку, вони розширяться. Обираємо стиль, який вам більше до вподоби. Мені оцей подобається. Так. Можна заливку йому змінити, можна контур змінити, можна ефекти змінити. Ну, ефекти я додам, мабуть, що я додам? Підсвітку додам. Так, якусь цікаву підсвітку. Ось таку. Так, є, додав підсвітку. Так мені більше до вподоби. Так, автора я міняти не буду. Якщо захочете, можете собі поміняти. Є. З титульним слайдом розібрались. Тепер створюємо наступний слайд. Другий, третій і так далі. Все, що не встигнемо, будете вдома самостійно робити. Як створити новий слайд? Правою кнопкою ось тут зліва, з лівого боку внизу під зменшеною копією слайду. Правою кнопкою на сірому фоні натиснули, обрали команду «Создать слайд», натиснули лівою. Створився наш слайд. І починаємо створювати <coughs> наш перший слайд. Значить, я пропоную вам зробити так. Тобто другий слайд у нас буде план, тобто невеличкий план, список, в якому ми пропишемо всі складові частини, які будуть у нас в презентації. Тобто всі материки та всі океани. Пишемо ось тут в заголовці слайду план роботи. Або просто план можна написати. Або можна зміст написати, можна і так. Тобто це не має особливого значення. Головне написати ключове слово. Ключове слово, яке буде позначати, що ми будемо тут пункти писати, з яких складається наша презентація. В книжках це зміст називається, іноді це в різних роботах це планом називається, план роботи. Так?
Значить, написали слово, ключове слово, заголовок, можна зміст, можна план роботи, можна просто план. Вирівняли його по центру. Ось кнопочка, та ж сама, вже знайома нам з Microsoft Word. Оп, і вирівняли по центру. А ось тут, там, де написано текст слайду, просто клацаємо сюди і починаємо писати пункти нашого плану. А саме материки та океани, які ми будемо з вами додавати до нашого слайду. Ну, давайте почнемо з чого? З Євразії. Так. Євразія. Перший пункт натиснули, набрали точніше, далі натиснули клавішу Enter, оп, і перейшли одразу до другого плану, ой, до другого пункту. Далі Африка. Enter. Наступний. Північна Америка. Так. Північна Америка. Америка з маленької букви написав. Ось так. Північна Америка. Далі. Enter. Південна Америка. Південна Америка. Є. Що там у нас ще залишилось? Австралія. Австралія. І Enter Антарктида. Антарктида. Нібито все я написав, так? Так, Євразія, Африка, Північна, Південна, Австралія, Антарктида. Нібито все. Так, це наші материки. Тепер, дивіться, океани у нас залишились, так? Давайте тоді натискаємо Enter і пишемо океани. Тихий океан. Далі. Індійський. Індійський. Індійський океан. Так, далі. Що у нас далі там? Атлантичний. Атлантичний океан. Так, що там у нас ще залишилось? У нас ще з'явився, ну, раніше його не було, а зараз він з'явився Південний океан, так, навколо Атлантиди. Ой, Атлантиди, Антарктиди. І Північно-Льодовиковий океан, так. Дописуємо його. Так.
Є. Написали Атлантичний океан. Enter. Якщо не влізає, можна зменшити шрифт. Зараз ми це зробимо. Атлантичний океан, далі Південний океан. Південний <clears throat> океан. І північно льодовиковий, так, льодовиковий океан. Нібито так, нібито я все написав, так? Ну, якщо щось неправильно, можна вдома виправити. Можливо, я щось там і помилку якусь зробив. Не страшно. Значить, що я роблю тепер? Тобто саму назву план я клацаю і цю рамочку назву трошки піднімаю вгору, тому що мені місця не вистачає. Цю рамочку також піднімаю вгору. Опля. Так. Назву з моїми пунктами плану, в принципі, залишаю так, як є. І переходимо, створюємо новий третій слайд. Создать слайд, правою кнопкою миші створити слайд. І починаємо працювати за нашим планом. В нашому плані перша назва – це Євразія. Так і пишемо Євразія. Євразія. Можна по центру вирівняти. І тепер, що ми робимо далі? А тепер йдемо в інтернет і шукаємо картинку Євразії. Значить, обираємо Google, переходимо в Google, пишемо Євразія. Так, Євразія. Так, зображення. Ага, що я там? Євразію неправильно написав. Да, я написав через букву Е. Ось так. Да? Ось так. І тут я неправильно написав. Ось так. Євразія. Є, нібито правильно. Тепер, значить, наш Google, наші карти, і ми шукаємо картинку Євразії, яка нам, в принципі, сподобається. Вона має бути більш-менш якісною, більш-менш яскравою. Ну, давайте ось це спробуємо. Нормально, в принципі. Значить, натиснули на картинку, вона у вас відкрилася з правого боку в збільшеному вигляді трошки. Натискаємо, або давайте, може, цю візьмемо. Так, ось ця. Ні, ця мені не подобається. Краще ось ця. Правою кнопкою миші натиснули. Далі обираємо копірувати картинку. Клац. Повертаємось до нашої презентації. Ось вона внизу.
До третього нашого слайду. І тут по центру, ось по центру натискаємо, по центру клац, і обираємо третій значок «Вставити зображення». Ось наша Євразія. Ми цю картинку трошки підсуваємо, робимо так, щоб нам було зручніше, можна її збільшити, зменшити, трошки підкоригувати, як нам потрібно, так, вирівняти. Далі, наступне, що нам потрібно, це додати трошки тексту про наш материк Євразія. Де ми і як ми його будемо сюди вставляти. Переходимо в Google знову ж таки. Повертаємось, тепер нам вже не картинки по Євразії потрібні, а сам текст. Тому ми натискаємо кнопочку «Усі». Дуже не будемо сильно шукати, візьмемо Вікіпедію. Так? Тобто онлайн-енциклопедію, Вікіпедію, там, в принципі, достатньо така достовірна інформація. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут текст. Значить, багато тексту копіювати не потрібно, можна взяти декілька речень. Виділяємо цей текст, тобто речення якесь вибрали, там одне-два речення, більше не потрібно, щоб воно у нас влізло. Бо в презентації багато тексту не вставляють, так не роблять презентації. В презентації має бути ключовий текст. У нас особливо немає зараз часу його зменшувати, тому ми візьмемо готові речення. Я візьму так, ось до слова землі. Є. Виділив я речення, це небагато мені буде. Мабуть, це буде багато. Я візьму ось до ось цього, о, до крапочки. Тобто виділили потрібний текст. Далі або натискаємо Ctrl-C на клавіатурі, це копіювати, або правою кнопкою миші на виділення натискаємо «Копірувати». Клац лівою, все, комп'ютер запам'ятав. Повертаємось до презентації. На білому на фоні, так, тобто на вільному білому фоні, не на картинці, не на назві, а саме на білому вільному фоні. Натискаємо правою кнопкою і обираємо <clears throat> параметри вставки, третю ось цю картиночку, буковка А. І вставився наш текст. В текст ставився в рамочці. Нагадую, що рамочку ми можемо пересувати, і ми її пересуваємо. Зменшило трошки, так, щоб вона влізала. Далі. Коли ми це зробили, повидаляємо зайві елементи. Які зайві? Ось, бачите, в Вікіпедії дуже часто ось такі посилання цифрові є. Вони нам не потрібні, тому ми клацаємо після них і клавішею Backspace просто видаляємо. Ось і все. Поки що, так? Тобто це така чорнетка наша. Да? Далі ми, звичайно, будемо ще далі дороблювати, ефекти додавати, рамочки і все інше. Але основне, ось це, що вам потрібно буде зробити, це доробити цю презентацію, тобто заповнити її іншими материками та океанами. Тобто Євразію я вам показав, як зробити. Так само робимо і все інше. Тобто Африка. Ось у нас за пунктом плану наступний материк – це Африка. Натискаємо правою кнопкою миші, створюємо новий слайд.
Создать слайд. Оп, пишемо Африка. Африка. Далі вирівняли по центру. Є. Переходимо в інтернет. Шукаємо картинку з Африки. Пишемо в Гуглі Африка. Натискаємо Enter. Google нам щось знайшов. Зображення натискаємо. Шукаємо зображення Африки, яке нам подобається. Будь я ось це візьму. Так, непогано. Ні, маленьке. Замаленьке, тому трошки більше. Отут зі слонами візьму, зі всякими різними. Так, не подобається вона мені. А ну ось ні. Ну, якась, ну ось ця. О, ось ця непогана Африка. Я візьму ось цю. Правою кнопкою натискаю на збільшене зображення. Де воно тут? Копірувати картинку. Ось, клац. Переходимо в презентацію. По центру, ось тут на білому фоні, натискаємо правою кнопкою. Обираємо параметри вставки і третю ось цю, третій значок. Оп, і ось наша Африка з'явилась. Картиночку підсуваємо, трошки зменшуємо, збільшуємо, тобто як нам потрібно. Є, картинку вставили. Знову повертаємось до Google. <coughs> Шукаємо текст. Вже не зображення, а усі. Африка Вікіпедія. Натискаємо. Переходимо на сторінку з Африкою. Тут так само беремо ну, перші, можливо, там одне-два речення. Багато не потрібно. Знову ж таки, ми лише вчимося, тому нам багато не потрібно. Виділяємо ось речення. Нагадую, що ми від крапки, тобто від початку до кінця. Тобто не забувайте, не обрізайте слова, не обрізайте там якісь букви і так далі. Виділили повністю речення, натиснули Ctrl-C або правою кнопкою «Копірувати». Повертаємось до презентації. На білому фоні правою кнопкою натиснули, або можна Ctrl-V, і обрали ось цю третій значок з буковкою А, вставили текст. Вирівняли його, як нам подобається. Так? Далі повидаляли ось ці непотрібні рамочки з цифрами. Так? Це потрібно лише для Вікіпедії, для нашої презентації воно не потрібно. Ну, проценти залишимо, відсотки. Ось і все, другий слайд з Африкою готовий. Тобто ваше завдання далі на сірому фоні клацаємо, создать слайд. Створили наступний слайд, п'ятий, і він у нас Північна Америка, потім Південна Америка, Австралія, Антарктида і так далі. І ви вдома самостійно або батьки можуть трошки вам допомогти. Створюєте ось такі слайди. Тобто в слайді має бути назва, в слайді має бути картинка і в слайді має бути текст. Це все.
Сподіваюсь, зрозуміло. І на наступному уроці вже будемо продовжувати працювати з цією презентацією. Вам її вдома потрібно доробити до кінця, а на уроці ми з нею ж також будемо працювати, але будемо вже дещо інше з нею робити. Все. Потім, коли ви закінчите презентацію, ви її зберігаєте, звичайно, натискаєте кнопочку «Файл», «Сохранить». Вона зберіглась, і тепер її можна спокійно закривати. Ну, це також мені вже не потрібно. Так, все. Тобто домашнє завдання зрозуміло. Презентацію, материки та океани. Все, до побачення.